Привіт, малята, це я, БуБу. Сьогодні ми заспіваємо веселу пісеньку про гарбуза і всю його родину. Сідай зручно, слухай, співай, і разом будемо вивчати кольори і назви овочів.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Ух ти, гарбуз який! Помаранчевий і веселий.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
А диня яка? Правильно, жовта, як сонечко.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
А огірочки зелені зелененькі, як веселі огіркові стрибунці.
Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Морквиця моя яскраво помаранчева і така граційна. Вона точно вміє танцювати.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще
Ого, бурячки, які вони фіолетові.
здорові. Обізвались квасоля, а за нею й бараболя, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Квасоля біленька, а картопля коричнева, але обидві дуже смачненькі.
Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
А дідусь Біб сивуватий, мудрий і завжди тримає всіх разом.
Ой ти, гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти?
Овочева родина, як одна велика тарілка щастя. Ну що ж, малята, от і вся гарбузова пісенька. Дякую, що співали разом зі мною. Не забудьте підписатися на БуБу Такамака. До нових зустрічей! Гав-гав!